Так, на даному об'єкті у нас встановлено наші вхідні вуличні двері. Розмір пройому тут сто п'ятдесят, ширина, висота два п'ятдесят. Обидві створки робочі. Зовнішній колір чорний. Наше покриття ламінований метал, що має найвищий рівень захисту до впливу зовнішнього середовища. Без, без малюнку, довга ручка на магнітній системі. Середина колір білий. Так, подвійна рама наша на терморозриві обов'язково. І верхня фрамуга. Верхня глуха фрамуга. Трикамерний склопакет енергоефективний.